Богові за те, що він мене по житті проводить і знайомить з хорошими людьми, мене настановлює по житті. Хочу подякувати своїй подружці Олі Яремчук, яка поділилася зі мною такою цінною інформацією, і з того часу в мене почалися покращення, зміни в моєму здоров'ї і в моєму житті. Хочу подякувати, що вона познайомила мене з чудовою компанією, яка займається виробництвом прекрасного чудового продукту клітинного харчування. І, звичайно, подякувати групі висококваліфікованим вченим, які розробили надзвичайно потужну капсулу, від якого кожного з нас в нашому житті відбуваються певні, скажімо, чудеса. І це є дійсності так. І я також з 20 квітня познайомилася ось таким чудовим продуктом. Чому я хочу взяти свою капсулку, показати, тому що як я починаю свій ранок я починаю з гаряченької водички, грам 400, і розжовую ось таку капсулу. Я замінила звичайні сніданки на клітинне харчування. Я зранку її розжувала, з'їла, поснідала. Пізніше я поїла, точніше вжила ось такий продукт імунокод. Говорю вже за нього цілий рік. І з кожним разом я переконуюсь, який це потужний продукт. Такий продукт вживала моя, будучи вагітною, моя дочка. Зараз вона годуюча мама вживає. І інколи було таке, що малий капризулька, моєму внуку 8,5 місяців, буде 17 жовтня 8 місяців. І, власне, вона так на малесенький, так чуть-чуть пальчиком мазне і по деснах, і тоді дає запивати водичку. Продукт дуже чудово працює. І я також вживаю профілактично. Буває таке, що інколи спілкувалася з людьми, які мали вірус, я відчула, що вже там щось, напевно, потрапило в мій організм, моє тіло. Я потужну дозу даю. Один день я можу випити від 6 до 8 капсул імунокоду. І на другий день ні сліду, ні грама, що в мене щось потрапило. У нас кожна людина щось потрапляє, тому що ми контактуємо з різними людьми, а тим більше в транспорті, а тим більше зараз осінь. Не бійтеся, тому що я на собі бачила результати. І неодноразово, коли я минулий рік розказувала, власне, в такий період напилася, я не знаю, як мене діти підколювала, вибачте за те слово, що я напилася технічної води, що було в цей день, я просто в прямому розумінні мені дуже було погано. І це була температура, і це була рвота, і це був понос. На протязі дня був зранку елев, в районі 9 капсул імунокоду, до вечора в мене це все припинилося до годинки 7-ї. Якби не цей продукт, я так підозрюю, що я, напевно, була би і потрапила в лікарню, мене би, напевно, промивало, бо це було щось жахливе. Але наш продукт клітинного харчування до вечора він мене привів в норму. Так само по дочці, вона мама троїх дітей, веде активний спосіб життя, дитинку в автокрісло і всюди з дитинкою маленькою по всіх місцях перебуває. І сама, ну, відчула, десь щось підхопила, 6 імунокодів, і через молочко малому передалося, і до, ну, скажімо так, до кінця було в неї в обід, скажімо, симптоматика появилася за обід і до ранку, що в неї, що малого, все пройшло. Отак працює імунокод. Внучка моя, ви бачите і знаєте всі, що робиться масово-масово, діти і люди хворіють. І в її класі, в Настусі класі, діти також почали хворіти. Вона один день, також вона Настусі дала 6 імунокодів, на таку по капсулі, по дві з проміжком часу. До вечора в Насті все пройшла симптоматика. Вона просто на другий день не пустила в школу, тому що діти там масово хворі, вона просто каже, нехай вона побуде вдома. Але за один день, навіть не за сутку, за день в неї все пройшло. Бомбезний продукт, просто хочеться кричати. Люди добрі, хочете бути здоровими, застерегти себе від вірусів, то, що відбувається, вживайте імунокод, тому що імунокод, він має ще таку гарну роботу, тому що він працює з кишківником. А всі ми знаємо, кишківник знаходиться, то імунітет знаходиться в кишківнику. Ну і то все, що я вживала сьогодні, зелена капсула, 2 імунокоду, і я ще пообідаю. Разом з вами. Показую чому, тому що я тут положу. Інколи в мене буває, що я не маю часу пообідати, і я ще закидаю другу капсулу. І мені з нею добре. Чому? Тому що ну, це йде на інтуїтивному рівні. Це треба відчувати свій організм. От в мене буває, що я могла десь щось знайти на перекус сьогодні, але я не хотіла. Я хотіла капсулу. Я чекала, просто не встигла, бо дівчата побачили. З 20 квітня 2021 року у мене такі гарні почалися зміни в моєму організмі, тому що Я розуміла, що вживаючи БАДи, я все рівно щось зі мною робиться не так. І коли я почула, кожна людина приходить на капсулу по-своєму. Я почула, що все знаходиться в одній капсулі, бо я пила жменями БАДи, і, вибачте за таке, але в мене вже починався рвотний рефлекс, я туди, вона звідти. Я бачу, що <laughs> щось не то. Коли я почула, що все в одній капсулі, а коли я ще почула, що треба її розжовувати, це все для мене все підходило. Хоча гіркенька. Люди задавали запитання, як ти, Оксана, розжовуєш? І ще й усміхаєшся. Я насолоджуюся, друзі, я насолоджуюся отою гірчинкою, перчинкою. Я не хочу її ковтати, я хочу, власне, насолоджуватися. Це раз. По-друге, вона вже працює з ротової порожнини, вже дезінфікація проходить. По-друге, вона все сюди, кожну слизову зачіпить, кожне все-все, вона вже звідси починає працювати. Ну і, звичайно, вона швиденько смоктується. Через хвилин 5-10, все залежить індивідуально від організму, капсула вже починає діяти. А це приплив сили, енергії, настрою. Вже людина хоче, як то кажуть, гойра, щось зробити, творити. Ну, все залежить від людини. І найперше, що я почула від своїх людей, які почали вживати клітинне харчування, старших людей, я вже не кажу таке нашого віку, а старших людей, вони захотіли жити. В прямому розумінні слова, друзі. Були навіть дуже жахливі думки закрадалися в голову. Ви собі уявляєте, від чого? Від того, що проблеми зі здоров'ям просто настільки пригнічували, і жіночка вживала хімічні препарати, а ні до чого доброго не призводило. Болі в голові, шум в вухах, 2 роки не спати, нервова система зрушена, все зрушене. Скажіть мені, будь ласка, як можна з таким жити? Звичайно, закрадається, хочеться, людина хоче припинити ті болі, ті страждання. І, власне, завдяки такій капсулі, коли чуєш по ту сторону, скажімо, телефону за 1000 кілометрів, так, і коли чуєш оце «я хочу жити, дякую», оце слово таке чарівне «дякую», не просто дякую з вічливості, бо хтось дав місце, так, а з таке від душі людина говорить «дякую, я хочу жити». А коли діти бачать, що мама почала оздоровлюватися, діти кажуть, радіють, так? І ще кажуть: мама, що ти вживаєш? Я теж то хочу. Бо в мене також є проблеми такі, ну не такі, але інші, але також проблеми зі здоров'ям.
Здоров'я, ну, людині належить три речі. Це її життя, це її здоров'я і це її спогади. І, власне, отими такими складовими ми можемо трошки підкоригувати за якість здоров'я. Тільки ми можемо вплинути. Ніхто не може вплинути на моє здоров'я так само, як я не можу вплинути на їхнє здоров'я. Я можу тільки що? Поділитися інформацією, провести, підказати, але не робити. А ми маємо повне право говорити за це, друзі. Чому? Тому що ми це робимо. Ми робимо, ми маємо свої результати і ми можемо цим ділитися. І та як Оксанка каже, ну-ну, я вип'ю капсулу, і там є такі люди, я подивлюся, що вона мені для мене там зробить. Або ні-ні, капсула щось не діє, не допомагає. В мене була сама, ну, скажімо, одне з перших тих людей. І перестала пити, я питаюся, а чому? Бо я думала, якщо я перший раз розказала людині, вона буде все це робити, це ж її здоров'я, бо я ж це роблю. І коли ми тим зідзвонилися, ні, я не п'ю, а чому? Ну, не пішло там, а там пішло. Процес очистки. Людина нічого для того не робила. Тобто вела звичайний спосіб життя, повечеряла і зразу на диванчик, а на протязі дня, ну, собі жила так, як собі жила, нічого на краплі не зробила на крок до здоров'я. А тут ми говоримо, тут є комплекс. Здоров'я не залежить тільки від спорту, чи здоров'я не залежить тільки від одного якоїсь складової. Здоров'я залежить від комплексу, від збалансованого харчування, водички, зарядка. Але перш за все, те, що я завжди говорю. Тут. Хочеш бути здоровим – будь. Хочеш бути щасливим – будь. Хочеш бути багатим – будь. Все залежить тільки від нас. А для цього треба написати, чи постановити, чи якісь мрії, цілі поставити, пізніше зробити певні дії, а тоді нас чекає результат. Отже, друзі, хочу подякувати кожній людині, яка почала вживати таке клітинне харчування, тому що Україна починається з мене, з кожної з нас. Тому що ще хочу сказати пару слів для людей, які негативно трошки говорять, чим ви тут займаєтеся. Війна в Україні. Я кажу, серйозно? А я не знала.
То? <laughs> А чим я займаюся? Я, власне, займаюся, я взяла <clears throat> і зробила порядок зі своїм здоров'ям. І я бачу, скільки по моїх рекомендаціях люди почали здоровіти. Відповідно, це вже я внесла частиночку відновлення нашої України. Тому що я тут зараз голосно говорю, багато людей психологічно стають виснажені, нервова система виснажена, тому що кожного з родини зачеплено, що наші хлопці, воїни ЗСУ, воюють. І кожного друг, брат, сват, ну, з родини. І це також впливає на нашу нервову систему. Я не кажу вже за домашні, а в якому стані домашні почуваються, так? Нервова система, це є стреси, це є виснаження, це є підвищення тисків, це є інсульти, інфаркти, депресії, походи в аптеки. Ось що означає, що зараз, коли там, скажімо, переживають за наших хлопців і взагалі, що робиться в Україні. Ми тут робимо добру справу, тобто ми тут в тилу і ми займаємося здоров'ям, щоб наша нація була здорова, щоб легше можна було перенести ситуацію, ну, скажімо, я не вплину на те, що зараз робиться ситуація, але я можу допомогти цим людям перенести і оце становище і допомогти таким чином так само і нашим хлопцям, які повертаються, які виснажені психологічно, на нервовому рівні. Ми зараз робимо дуже велику справу. Ми тут, дівчатка в тилу, оздоровлюємо самі себе, оздоровлюємо своїх близьких, друзів і оздоровлюємо і будемо оздоровлювати хлопців, які зараз прийдуть, бо перемога буде за нами. Тільки трошки часу. І, власне, завдяки ось таким клітинному харчуванню тут є вся група вітамінів В, яка так гарно впливає на нервову систему. Галя, я маю ще 5 хвилин.
Так, так.
Так. Дівчатка, я хочу ще просто розказати. Тут нема за кіці, бо ти мені казала розказати.
Кіців немає,
Добренько, друзі, от власне зараз за кіці. Кіці — це є дитяче харчування. Це такі, бо елек — це є доросле харчування, і таку капсулу може їсти дитинка з 12 років, повноцінну капсулу. Котрі маленькі є діточки, а в мене є внуки, Златочка має 6 років, Настуся 10 років. Я також їм даю елевки, вони дуже люблять елевки, їм просто менше дозування, от і все. Але також я для дітей купляю дитяче харчування, це називається кіци. Це сублімована вижимка з овочів, фруктів, ягід. Так само тут є екстракти буряка, Моркви, помідору, шпинату, брокколі, тут є апельсин, яблуко, вишня, полуниця, чорниця. І тут є один гриб, шиїтаке, і вітаміни А, С, Д, Е, К1, і два вітаміни групи В, В6, В12. Це є денний комплекс поживних речовин для дитинки. Дякую. Мої онуки, вони зранку тільки п'ють гаряченьку водичку, я їм даю, або вони кіці їдять, або елевки, запивають водичкою і йдуть до школи. Повноцінно я дітей не кормлю. Я знаю, що більше я їм дала для клітинки, а пізніше вони собі надолужать, як то кажуть, в школі. Таке клітинне харчування, як кіци, дуже, скажімо, це є для дорослих перекуси в дорозі. Я практикувала, і в дійсності воно легко п'ється. Можна на водичку розводити, а можна в серединку висипати зразу з сашетка і запивати водичкою. Я особисто люблю другий варіант, і мої онуки теж люблять.
А можна розсмоктувати на язичку, так? Воно смачне.
Так, Вони висипають собі, підпивають водичкою, решта висипали, запили водичкою, і для них такий варіант прекрасний. Вони не хочуть водичці розводити. Для людей похилого віку або для людей, які після якихось, після операцій або таких після інсультів, я рекомендую вживати кіци. Власне, кіци — це є легке харчування, яке організм звикне, адаптується, а пізніше вже можна давати легкі вже з певного дозування. Не буде такого, скажімо, контрасту, бо капсула почне працювати, і щоб не було от таких сильних загострень. Кіци напрочуд, вони смачненькі, правда, мої діти, вони вміють, чомусь визначили, то кращий смак, то трошки ще кращий смак. Два види. Мені всі два види. Я така людина, що мені все підходить. <laughs> Я все люблю. От так, дорогенькі, кіци дійсності хороший продукт. Я вам бажаю здоров'ячка вам і вашим діточкам. Дякую.
Дякуємо.